Діагоналі паралелограма дорівнюють 7 см і 11 см, а одна зі сторін на 1 см більша за другу. Знайдіть периметр паралелограма. Зображуємо паралелограм і його діагоналі. Діагоналі BD в нас менша діагональ 7 см, АС більша діагональ 11 см. Одна зі сторін на 1 см більша за другу. За моїм рисунком більша сторона АД, ну або БЦ, вони однакові. Значить, АД більше, ніж АБ на 1 см. Треба знайти периметр паралелограма ABCD. Теорема косинусів дозволяє довести властивість паралелограма, яка дуже зустрічається в задачах, і цю властивість важливо запам'ятати. Запишіть її собі, будь ласка. У паралелограмі сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів його сторін. Тобто, якщо у нас є паралелограм, та давайте за нашим малюнком, не буду новий малювати. Сума квадратів діагоналей, тобто АС у квадраті, додати БД у квадраті, дорівнює сумі квадратів його сторін. АБ у квадраті, додати АД у квадраті, додати СД у квадраті і додати БЦ у квадраті. Найчастіше не перелічують отак всі чотири сторони, а беруть дві сусідні сторони і їхню суму помножають на 2, тому що у паралелограма сторони попарно паралельні і рівні, протилежні сторони рівні. Скористаємося цією властивістю. Меншу сторону беремо за х. Якщо в них різниця на 1 см, більша сторона на 1 більша, тоді АД буде х плюс 1. І підставляємо в цю рівність все, що в нас є. 11 у квадраті додати 7 у квадраті дорівнює 2 помножити на х у квадраті додати х плюс 1 у квадраті.
Тут маємо 121 додати 49 дорівнює 2 помножити х у квадраті додати. Це у нас квадрат суми двох виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Маємо х у квадраті, додати 2 помножити на х і помножити на 1, маємо 2х і додати одиничку. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Так, тут зліва в нас буде 170, справа в нас буде 2 помножити 2х у квадраті, додати 2х, додати 1. Дивіться, вже на цьому етапі можна поділити обидві частини рівняння на 2. Тоді оця двійка скоротиться і 170 поділити на 2 буде 85. 2х у квадраті додати 2х, додати 1. Я запишу все з однієї частини рівності. Дивіться, 85 я переношу сюди, буде мінус 85. І напишу дорівнює 0, бо у нас тут же зліва залишиться 0, коли ми 85 перенесемо. Я просто поміняла ліву і праву частину рівності місцями. Так, маємо 2х у квадраті, додати 2х, відняти 84 дорівнює 0. Можна ще поділити обидві частини рівняння на 2. Маємо х у квадраті, додати х і відняти 42 дорівнює 0. Знову отримали зведене квадратне рівняння. Знайдемо його корені за теоремою Вієта. Х, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту. Мінус 42. Запитуйте себе, які два числа треба перемножити, щоб отримати мінус 42? Ну, наприклад, можна перемножити мінус 21 і двійку. Але сума цих чисел мінус 21 плюс 2 не буде дорівнювати мінус одинички. Далі підбираємо. Наприклад, можна перемножити мінус 7 і 6. Сума цих чисел, якраз і дорівнює мінус одиниці. Значить, х перше дорівнює мінус 7, х друге дорівнює 6. За х ми брали довжину сторони АБ. Довжина сторони паралелограма не може виражатися від'ємним числом, тому мінус 7 не задовольняє умові задачі. Залишається х 6 см. Сторона АБ дорівнює 6 см. Сторона АД дорівнює х плюс 1, тобто 6 плюс 1 дорівнює 7 см. Сторони паралелограма знайшли, можемо знаходити його периметр. Дві сусідні сторони додали і помножаємо на 2. 6 додати 7 буде 13 і помножити на 2 – 26 см периметр паралелограма.